Сьогодні з вами поговоримо про цікавий наплічник, який вже встиг завоювати серця тисяч американських легкоходів і потроху добирається до українських туристів. Називається він Durston Kakwa сорок, має об'єм сорок літрів, важить вісімсот грамів і він зроблений з матеріалу Ультра двісті. То надзвичайно сучасний і популярний серед ультралегкоходів матеріал. І от з усіма цими показниками цей наплічник коштує лише двісті п'ятдесят доларів. А кажу я лише двісті п'ятдесят, тому що зазвичай рюкзаки з Ультра двісті коштують значно дорожче. А зараз ще й діє промокод на нього, і цей рюкзак можна купити лише за сто дев'яносто дев'ять доларів. Що, як на мене, є надзвичайно класна ціна за такий наплічник. Тут зрозумійте мене правильно, я ні в якому разі не кажу, що цей наплічник є ідеальним. Він має свої недоліки, і один з тих недоліків мене дещо лякає, чесно кажучи. Але все одно сукупність його переваг затьмарює ті недоліки, і незважаючи на те, що ті недоліки є, я б все одно за ту ціну, за яку сьогодні він продається, собі б його купив. Якщо порівнювати цей наплічник з іншими суто по вазі, то він не видасться якимось крутим, бо вісімсот грамів для сорока літрів, ну то є посередня вага для ринку легкого і надлегкого спорядження, я б сказав, навіть в такому вищому ваговому сегменті. Але на відміну від більшості надлегких і легких рюкзаків, цей наплічник має повноцінний каркас. Це ніяка не одна пластинка, ніякі не дві пластинки, а повноцінний алюмінієвий каркас з порожнистої трубки, що йде по периметру наплічника. Відповідно, по-перше, наплічник добре тримає форму, і вам не треба в ньому якось викладати речі, щоб він тримав її правильно. По-друге, ви маєте класне відчуття на спині, бо вам ніщо в спину не тисне. І по-третє, завдяки каркасу вага наплічника дуже класно переноситься на його пояс і, зрештою, на ваші стегна. Тобто з цим наплічником він не відчуває, ви не відчуваєте, що щось тягне вас за плечі чи вниз, чи назад. У вас все навантаження зосереджується на стегнах, і ви просто насолоджуєтесь походом. Тобто цей наплічник, незважаючи на його досить невелику вагу, як для об'єму, є дорослим справжнім наплічником зі справжнім каркасом. А оскільки ми маємо каркас, який правильно поставлений в наплічнику, то ми маємо можливість і поставити противідкидні стропи в цей наплічник. І завдяки тим стропам ми можемо контролювати відстань від наплічника до спини. І таким чином ми можемо або їх відпускати, як в мене зараз, і робити проміжок, щоб при... покращувати вентиляцію, коли ми йдемо по якійсь більш-менш рівній дорозі чи стежці. Або якщо ми переходимо якусь річку в брід, якусь річку по колоді, або йдемо по горганському камінню, яке все хитається, ми можемо за противідкидні стропи притягувати наплічник до нашого тіла, і він стає одним цілим з нашим тілом. Тому ви отримуєте більшу стабільність на якихось складних ділянках маршруту. Але провітрюваність тоді, само собою, страждає. Ви пройшли складну ділянку, зразу відпустили противідкидні стропи і продовжуєте насолоджуватись вентиляцією і перенесенням ваги на ваші стегна.
Зразу зауважу, що в деяких надлегких наплічниках ми можемо бачити противідкидні стропи навіть в тих моделях, де взагалі немає каркасу. І от запам'ятайте, що якщо немає повноцінного каркасу, ці стропи взагалі не діють, бо все, що вони роблять, це викривлюють лямки, але ні в якому разі не сприяють притисканню наплічника до вашої спини. Далі поговоримо про відділення кишені. В основне відділення поліземо в останню чергу, бо там насправді немає чого дивитися, а поговоримо про всю зовнішню навіску. Перше – передня кишеня. На відміну від інших наплічників, вона не є еластичною, оця сітка не тягнеться, вона статична. Але, по-перше, вона має великі отвори, через що добре провітрюється. А по-друге, вона є надзвичайно витривалою, що для такого розташування сітки на фронтальній частині наплічника є дуже важливим. Водночас я не можу сказати, що за відсутності еластичності ця кишеня є якоюсь малою. Аж ніяк, оскільки ми тут маємо знизу досить великі складки, а зверху маємо еластичну гумку, яка тримає цю кишеню в закритому положенні, то всередині ми маємо достатньо об'єму. Отут, наприклад, мій пуховик розміру L легко поміщається, і ще лишається місце принаймні на такого ж, такого ж розміру мембранку. Тут же на передній кишені в нас є по периметру кілька петель, за які ми можемо начепити якусь шнурівку і додатково щось навісити зі спорядження. Але, наскільки я розумію, в комплекті ніякого шнурка до цього рюкзака не було. Тобто це все на ваш розсуд. Йдемо далі по кишенях. Кишені бічні. Що тут цікаво, що вони мають різний розмір. З правого боку в нас кишеня є досить дрібною, такою мілкою, і виробник каже, що це зроблено для того, щоб можна було її вміст діставати прямо на ходу, не знімаючи рюкзак. Я можу підтвердити, її вміст дійсно можна діставати на ходу, не знімаючи рюкзак. Я можу рукою дотягнутись. Але, по-перше, це все одно не дуже зручно. А по-друге, якщо тут буде стояти якийсь великий предмет і важкий, як, наприклад, пляшка з водою, заповнена доверху, то центр ваги цієї пляшки буде вище точки кріплення кишені. Відповідно, вона буде перевертатись і може десь випасти, коли я нахилюсь. Тому оце от заниження кишені я не вважаю чимось корисним, і, і особисто для мене це є недолік цього наплічника. Якби я обирав кишеню для себе, я б зробив її точно такою самою, як вона зроблена з цього боку. Класична висока кишеня. Якщо я в цю кишеню вже поставлю якусь пляшку, то вона нікуди не подінеться, буде там надійно стояти. Ще один недолік, який пов'язаний з бічними кишенями, це бічні стропи, які мають утримувати спорядження, що стоїть в цих кишенях. На жаль, тут в нас є тільки один прохід шнура з регулюванням. Відповідно, якщо ми щось маємо недостатньо високе, що не дістає до шнура, то в цій кишені ми взагалі його не можемо переносити, бо нам немає чим його закріпити. Тобто, якщо вже кишеня є занижена, ми тут маємо мати бодай три проходи шнура.
А з цього боку я б волів мати бодай два проходи, тобто щоб цей кінець стропи був тут теж закріплений, щоб я міг закріпити щось, що не дістає до верхніх точок кріплення шнура. Тобто маємо ще один недолік або, скоріше, момент для вдосконалення. Оця кишенька бічна також має, що здається на перший погляд, додатковий вхід, але насправді то не є додатковий вхід, це є ще одна кишеня, в яку ми можемо залазити, не знімаючи рюкзак. І я можу підтвердити, доступ в цю кишеню є, але треба пам'ятати, що простір цієї кишені і бічної кишені є спільний, і чим більше ви покладете в цю кишеню, тим менше простору у вас буде в бічній. А щодо розміру цієї е, компактної кишеньки, то, наприклад, свій досить великий гаманець я туди можу покласти взагалі без проблем. Але якщо ми щось будемо класти в більшу кишеню, в бічну кишеню, то бажано в цю кишеню складати вже пласкі речі, щоб вони не заважали користуванню бічною кишенею. Далі в нас залишаються кишені на лямках наплічника і на поясі наплічника. Кишені на лямках зроблені з еластичної вже сітки. Я б сказав, що баланс її еластичності і витривалості, як для таких кишень, є ідеальним. Вона не є з такою супереластичною, що тягнеться дуже сильно, але навзаєм того вона є доволі витривалою, що вона не пошкодиться при найпершому контакті з якимось твердим предметом. Щодо об'єму, то мій доволі великий телефон туди без проблем влазить. Я можу його затягнути на таку гумову затяжку. Але більший телефон, я б сказав, що туди буде ставити складніше. Тобто, якщо ви маєте Google Pixel сім Pro або iPhone Max ще в якомусь захисному чохлі, то, мабуть, тут ви його досить добре не закріпите. І таких кишень ми маємо дві, по одній з кожного боку. І, власне, як мені видається, якщо вам щось хочеться мати під рукою, то замість того, щоб занижувати цю кишеню, можна це просто покласти в ті кишені, які є тут. Тобто навіть пляшку з водою я можу покласти в цю кишеню, і якщо мені захотілося попити в дорозі, легко її дістати і попити. А якщо вже закінчиться вода в півлітровій пляшці, тоді вже спинитися нарешті і перелити її з більшої пляшки, яка буде стояти або в бічній кишені, або буде лежати всередині рюкзака. Щодо кишень на поясі, то перевага їх перша. Вони працюють, закриваються і відкриваються однією рукою, незважаючи на це, що тут стоїть вологозахищена блискавка, по якій зазвичай бігунки ковзають вельми складно. Друга перевага, що розмір цієї кишені є достатньо великий, знову ж таки, для мого навіть великого телефону. І третя перевага, що незважаючи на різкий поворот поясу навколо стегна, ця кишеня все одно залишається робочою, хоча простір її дещо зменшується. Яке вдосконалення я б запропонував? Може, я б її збільшив на один сантиметр по довжині і на пів сантиметра по висоті. Бо, знову ж таки, якщо у вас телефон буде бодай трохи більший, він в цю кишеню вже навряд чи влізе, бо і мій телефон її вже розпирає добряче.
А збільшення кишені по довжині ще б дало її невелике переміщення вперед, і тоді вона б, ну, скажімо так, бодай на сантиметр, або, але знаходилась би в зручнішому положенні, ніж зараз вона знаходиться позаду. Але врешті кишені цього наплічника, мені здається, ну, прямують до ідеалу досить впевнено, і іншим виробникам, особливо таким як Osprey, приміром, або Sierra Designs з їхнім останнім флекс-капасітором, я, я б радив подивитися на ці кишеньки і зробити для себе висновки. І поки ми говоримо про пояс, покажу систему кріплення поясу і систему затяжки. Ми маємо на вушках поясу одразу дві точки кріплення, і вони сходяться в одну для кріплення фастексу між кінцями поясу. Відповідно, по-перше, ми затягуємо пояс рухом всередину, а не назовні, бо всередину значно простіше затягувати. І оскільки в нас тут виходить такий мініатюрний поліспаст, то оце зусилля затягування, воно є вдвічі меншим, ніж ми б мали прикладати, якщо б це була лише одна стропа. І оскільки точок кріплення ми тут маємо дві, вони неначе з двох сторін акуратно захоплюють пояс і його так е, спрямовують або зосереджують навколо тієї моєї кісточки на стегні. Відповідно, рюкзак сидить, ну, якщо не ідеально, то знову ж таки дуже-дуже близько до ідеального. І це при тому, що форма пояса цього наплічнику є надзвичайно простою. І мене дивує, наскільки він може зручно сидіти при такій простій формі пояса. Це просто пряма лінія, без жодних вигинів і без жодних хитрощів. Але при цьому працює він абсолютно на відмінно. Тепер щодо верхньої частини рюкзака. Тут ми маємо досить широку ручку, за яку можемо піднімати рюкзак. І важливо цей рюкзак піднімати саме за цю ручку, бо, на жаль, попереду, де в нас кріпиться верхня стропа, немає жодного підсилення. А ця тканина не любить, щоб її отак от розтягували без, без підсилення. Тому ні в якому разі такого не робіть, а виробнику раджу тут таки щось зробити, щоб це місце не стало проблемним або перестало бути проблемним, бо я бачу, що це розтягування тканини, воно є не тільки на цьому наплічнику, а такі скарги зустрічаються в інтернеті. А що мені подобається в верхній стяжці, що вона не йде однією стропою через весь рюкзак, а має позаду дві точки кріплення. Відповідно, якщо ми сюди щось під неї закріпимо, чи то килимок, чи то намет, чи то каністру для захисту від ведмедів їжі, то воно буде тут тримати значно краще і не буде ходити туди-сюди, допоки лежатиме зверху. Основне відділення закривається класично для всіх легких рюкзаків методом roll-top, як гермомішок. Тобто ми на фастекс, фастекс відкриваємо, розгортаємо рюкзак і потрапляємо всередину. А всередині, що я хотів вам показати, то власне каркас цього наплічника. Бо якщо ми заліземо всередину, ми можемо побачити позаду на спинці кишеню, в якій знаходиться каркас.
Вона закривається на липучку. І, власне, ось сидить наш каркас. І тут, до речі, гарно зауваження, що коли ви вставляєте каркас всередину, то він має вставлятись і в верхні, і в нижні рукави для каркасу. Інакше або не буде працювати каркас, або пошкодити наплічник. Дістати його зовсім не складно, просто обережненько витягаємо його догори. І каркас має таке формування, алюмінієва рамка, і вона сформована також і в цій площині. Тобто, з одного боку, нічого надзвичайно складного, з іншого боку, працює вона на відмінно і важить лише дев'яносто п'ять грамів. Надзвичайно класно. Також тут виробник закладає такий а, пом'якшувач. Виглядає він мені дуже дешевим і дуже простим, але від нього багато і не вимагається. Фактично він запобігає тому, щоб щось трошки гостріше, ніж ви хочете, тиснуло вам у спину. І все. Він не захищає вас від каркасу, тому що каркас йде по периметру, і він і так вам нікуди не тисне. Водночас ця пінка своє завдання теж виконує на сто відсотків. Ще один недолік, або скоріше, знову-таки ідея для вдосконалення, яку б я хотів бачити в наступному апдейті цього рюкзака, це бодай якась невелика петелька в нижній частині, за яку можна було б причепити або палички, або льодоруб. Зазвичай такі петельки на ці рюкзаки ставлять, вони нічого не важать, але, приміром, я міг би причепити собі льодоруб, загорнути його, засунути сюди руків'я льодорубу і той льодоруб при собі мати. Само собою, далеко не всі, хто беруть такий рюкзак, користуються льодорубом, але трек-палицями користуються всі. Якщо мені потрібно перенести трек-палиці десь, а бічні кишені в мене зайняті, то якраз така невелика петелька цю справу дуже легко вирішує. Виглядає він надзвичайно круто. Видно, що про нього дуже багато думали, над ним багато думали. Він має досить гарну звужену донизу форму, що полегшує і завантаження, і покращує його зовнішній вигляд. І по співвідношенню функціональності до простоти, мені здається, що він дуже близький до ідеалу. Я це сьогодні вже двічі повторював, це вже тричі повторюю, але думка моя залишається від того тільки сильнішою. Та, є деякі місця, які треба підсилити, можливо, десь треба взагалі тканину поміняти на іншу в деяких вузлах, де вона більше старається. Але в загальному за ті гроші, що зараз коштує цей рюкзак, це класне придбання. І якщо ви думали над купівлею такого легкого або надлегкого наплічника, то не втрачайте час. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Отак, друзі, на сьогодні то все. Дякую вам за перегляд і щасливо.